Народні обранці рекордно швидко ухвалили бюджет на 2023 рік. Вперше в історії України його дефіцит перевищуватиме 20% ВВП. Прогнозовано зросте інфляція та ціни. І як ви будете планувати свій бюджет на наступний рік?
Мабуть, так, як завжди. В країні війна, тобто зараз більше витрат іде на військовий бюджет, тому ціни зростають. Звичайно, прикро, що зростають ціни, але краще, щоб війна закінчилась.
А як планувати? Пенсія 3 тисячі. Якби вони собі не повисали ті зарплати, депутати, може, і нам би було легше. А то вони там сидять, я переселенка з Бахмута, мені 74 роки. Я це микаюсь, тикаюсь, на 3 тисячі можна вижити?
Він ще прийнятий тільки в першому читанні, наскільки я знаю, що можуть бути поправки до бюджету.
А як ви ставитесь до того, що ціни можуть зрости на 20%?
Ну, а як ставитись, якщо в країні війна? Ну, як можна ставитись? Звісно, негативно, але я думаю, що треба якось разом з цим, ну, будемо виживати.
Мені вже 72 роки, я нічого не планую. Що маю, маю пенсію, от тим і пользуюся. Потрошки з пенсії передаю на армію, на біженців, на звіряток, що можу, то даю. А то, що там мені щось планувати, <laughs> вже нема смислу. В мене вже період доживання.
Я про це ще не думав, живу собі, як жив, в принципі. Що ціни зросли, да, є такий момент. Не дуже приємно.
Зараз працюємо на все необхідне. Їжа, комунальні послуги, одяг, ну там лікування. Тобто відпочинок це вже відкладається, нам головне що? Перемога.
Народні обранці рекордно швидко ухвалили бюджет на 2023 рік. Вперше в історії України його дефіцит перевищуватиме 20% ВВП. Прогнозовано, підвищаться ціни та інфляція. І як ви будете планувати свій сімейний бюджет на наступний рік?
Ну, зазвичай правильно, аби відсоток все-таки інфляції закладати і в власні якісь надходження, і власні витрати. Не потрібно говорити про те, що там дорого стало купувати предмети першої необхідності, там продукти харчування, побутову хімію. Це не стає дорого, потрібно просто більше намагатись заробляти.